Генеральна прокуратура займається політичними переслідуваннями. Такого висновку дійшов адвокат Сергія Арбузова Ігор Фомін. Нагадаємо, слідство обвинувачує екс-віце-прем'єра Сергія Арбузова у розкраданні державного майна, а саме прибутків телеканалу БТБ, створеного за кошти Нацбанку.
Вони зазначили в своїй підозрі, що Сергій Арбузов привласнив прибуток товариства з обмеженою відповідальністю, ну, я так розумію, це телевізійної компанії БТБ. В цьому є суть обвинувачення.
Однак саме в цьому і криється абсурдність звинувачення, переконаний адвокат. За документами ніякого прибутку створений канал зробити не встиг.
Може, вони прирівняли суму прибутку товариства БТБ до суми грошей, які вкрав пан Сергій Арбузов. Ну, в чому він обвинувачується, нібито вкрав. Ми тоді звертаємось до товариства БТБ і запитуємо: шановне товариство, скажіть, будь ласка, за час свого функціонування, скільки ви отримали прибутку? І отримуємо відповідь на адвокатський запит, що взагалі за весь час функціонування телекомпанії товариства БТБ воно взагалі ніякого прибутку ніколи не отримувало.
Цей факт, за словами Ігоря Фоміна, також підтвердила перевірка контрольно-ревізійної комісії.
По-доброму були здивовані, коли побачили, що висновки КРУ, контрольно-ревізійного управління державного, яке працює на державу Україну, аналогічні, що прибутку ніколи це товариство не отримувало і що будь-яких порушень при створенні цієї компанії вони не побачили. Те, що я вам сказав, дати вам виступати і доводити свою точку зору перед...
Більше того, пан Фомін наголосив, що такий злочин, як крадіжка прибутку, здійснити неможливо.
Він не може бути визнаним винуватим в крадіжці того, що вкрасти взагалі неможливо. От ви можете вкрасти державу. От у нас просто люди не розуміють. Ви можете вкрасти товариство, ви можете вкрасти речі товариства, гроші товариства. Ну товариство ж саме ви ж не можете вкрасти. Тож так же і прибуток. Прибуток – це розрахункове значення, як і збиток. Його неможливо вкрасти. От скажуть, ви вкрали 100 рублів, це я розумію. Ви вкрали трактор, я також це розумію. Ви вкрали документи, я теж розумію. Але вкрасти абстракцію, в тому числі і мені представляти сьогодні цей захист, і є декілька.
Адвокат припускає, що ні слідчий, ні його керівники не знають деталей самої справи, а також кримінально-процесуального законодавства, інакше не змогли б висунути підозру, яка своїм формулюванням виключає саму подію злочину.
Ми ж з вами кажемо не про винуватість Сергія Арбузова в скоєнні злочину. Я вам кажу, що взагалі немає події злочину. Має бути місце злочину, ну, де вкрали, має бути час злочину, коли вкрали, і має бути спосіб злочину, яким чином вкрали.
Але це виявилось як перше, де вкрав, як і друге, яким чином крав, як і третє, в який спосіб вкрав, і як і скільки крав, це таємниця.
З огляду на всі аспекти справи, пан Фомін переконує, Генпрокуратура не чинить правосуддя, а виконує політичне замовлення, ідучи на гребені революційної хвилі.
Я ж кажу, то не кримінальна справа, то піар-акція. Народ хоче, щоб були порушені кримінальні провадження. Ось вам кримінальні провадження. А то, що вони дуті, там нічого немає, це фікція.
Адвокат Ігор Фомін запросив журналістів на судові засідання, аби вони на власні очі змогли побачити, як Генеральна прокуратура вигадує провину.
Сплетни меня не интересуют. Меня интересует закон.
Не виключено, що через це справа може розсипатися в суді.